Добрий ранок, друзі. Миру, добра, здоров'я. Слава Ісусу Христу. І ви знову на моєму каналі. Вас вітає Тернопільський край, південь Тернопільської області, ось такий заспаний. Ой, чому заспаний? Зараз вам скажу. Як ви знаєте, по всій Україні перевели стрілки годинників на годину вперед. Так, по-моєму, на годину вперед, якщо я не помиляюсь. І мені хочеш не хочеш, треба вставати, хоча на вулиці ще ось так мрячно, у нас ще й дощик накрапав. <clears throat> Зробилося трішки болото. Але треба готувати сніданок і бігти на роботу. Хоча сьогодні неділя, але роботу ніхто не відміняв. Так гарно пташки співають, аж не хочеться нікуди йти, друзі. Боже, як я люблю такі моменти. Я їх не вижу, вони десь у кронах, такі дрібненькі. Соловейчик такий дрібненький. Я його не бачу точно, де він. Але саме головне те, що він співає. Береза наша така висока. І ось такий ранок. Іду готувати сніданок. Зараз покажу і вам, що буду готувати.
А так, друзі, просто постояти і послухати пташечок, і поспостерігати за тим, що я багато пропускаю, ходячи на роботу. Дивіться, туди низом, яка трава вже. Низом і під ліс уже у нас зеленіє. І кизил цвіте, дерен наш славнозвісний, вже і відцвітає, не то, що тер, е, цвіте. Пташки співають кожного ранку. Але сьогодні так заливаються, що просто. Зранку, зраночку вам покажу, як мій Михайлик зробив сітку. Отут у нас, як, як ви бачили, тут була у нас пластикова сітка. Сталася оказія, свині вийшли, прорвали, і Михайлик змушений був куски поз'єднувати. Грався довго з тими кусочками, бо то були такі кусочки по пів метра, по метрові. Грався довго, десь півтора дня, поки то все поз'єднував, але зробив. Але зробив, попідкладав низом. Молодець. Так що таке. Йду я готувати сніданок. Який в мене буде, друзі, сніданок? Буде ось так. Фарш. Десь таке бачила в інтернеті. Дуже пані казала, що цього ніко, ніхто ще не знає, що так можна зробити. Такі, типа, гарячі бутерброди. Що в її сім'ї дуже це люблять. Я вже це робила. Я бачила це. Ну, вона так дуже, дуже хвалила, що мій Михайлик, я вчора попросила, витягнув трошечки фаршу. Я кажу, витягни фарш, а щось тобі зроблю на неділю, бо що будеш їсти? Знов сало, одно й те саме. Дякувати Богові, їсти є що. Гріх казати, що нема. Але щось таке хочеться. І на роботу я беру собі їсти.
Ой, цей раз роблю на сірому хлібові. Є і білий, але щось я захотіла на сірому. Може, зараз ще й пару кусочків зроблю і на білому. Сковорідка вже там старенька бабчина сковорідка гріється. А я зараз по швиденькому, воно так швиденько не виходить, як я собі думала. О. І зараз я собі по швиденькому. Цей білий, це такі байди хліба великі, бо це хліб великий. Але нічого, білий хліб буде Михайлик їсти. Бо я як такого, друзі, хліба особо не вживаю. Я просто стала розуміти свої ноги. Не знаю, добре роблю, не добре. <coughs> Але вже як є. Учора треба було це отак зроблю, бо на руці не добре. На руці хліб щось розламується. Ем, як то сказати, це можна отак класти. Учора щось я прихворіла. Не знаю, що мені сталося, але щось і носа заложило, і, і щось у горлі першило так добряче. Не знаю, що було, але я би не сказала, що я зараз почуваюся аж ахті, аж так дуже сильно добре. Ой, але таке. Зараз якісь ліки і на роботу таке. Так, ще зараз один, один кусочок білого, а решту зроблю на сірий. Візьму з собою на роботу. І потім, і потім ці кусочки хліба треба у яйце. Ой.
Вже знов знімає.
Ну, а що буду робити? Та я лише ніц не роблю, лише ходжу на роботу і знімаю. Я ж знімаю, знімаю. Добрий ранок.
Добре.
Як спалося?
Хреново.
Тебе нічого не цей не напрягає, що годину перевели?
Мене ні.
А мене сильно напрягає.
А чо?
Ну, бо треба вставати, а на дворі ще якось так. Зато, зато потім, знаєш що? А потім вечором треба годину довше працювати. Оце мене саме найгірше напрягає.
А.
Що я би вже йшла додому, ні, треба ще сидіти. Не знаю.
Так. Добре.
Щось мені, щось мені так учора було погано. Щось і ніс заклало було. Боже, яке воно нерозумне.
Ході!
Це страшне.
Ході!
Все, друзі, намастила ще зараз два кусочки, сковорідка вже гріється. І йду готувати їсти. Так, друзі. Треба зробити кляр. Забула вам сказати. Збиваю для початку чотири яйця, не знаю. Може й стане, може й не стане. Домашнє яйце, гарне, жовтеньке. Сюди посолити і поперчити це яйце. Так. І, і до цього яйця я додам молочка. Я, <coughs> я додам молочка, бо, бо я його маю відкритим просто. Якщо б я його не мала, додала би води. І це все збити. Думаю, що ви знаєте, як це все робити. І це все збити до однорідної маси. Так. Отак. Все, оце буду. Не буду вас тягнути з собою до плити. Там в мене літній кухні темно. Світло таке маленьке, то будемо ось так. Раз.
І потім раз і фаршем донизу до сковорідки. І такі будуть бутерброди. Потім покажу, що з того всього вийшло. Ось так, друзі, це виглядає. Якраз смажиться, <clears throat> якраз смажиться з тієї сторони, де м'ясо. І воно зараз трошки більше присмажиться. Це якби котлета на хлібі. Як би так можна назвати. А зараз покажу, яка готова. Дивіться, яка готова. Це вона ще дуже гаряча. Це на білому хлібові. Ось така з одної сторони, з котлетою, з такої, така з другої сторони, де немає нічого. Ну, це дуже смачно. Я вже одну спробувала, то це дуже смачно. Ось так воно, друзі, виглядає. Я вже надкусила. Соковите і дуже смачне. Отаке. Дуже смачно. Зараз каву і на роботу. Ось таке це все смачненьке. Ось так це воно виглядає. Так що, друзі, експеримент удався. Сніданок уже майже готовий, ще декілька досмажується. Так що пробуйте, експериментуйте, комбінуйте. Можливо, ще хтось собі захоче зеленинки до фаршу якоїсь додати. У мене в наявності не було, тому нічого не додавала. А сухого кропу я не хочу додавати. Я взагалі сухи, сухе не дуже люблю. Найби краще було заморожене, як сухе, ну, але немає у наявності. Цибульки теж зеленої немає, вже з'їли. Ну, таке. Так що експериментуйте і смакуйте. Всім гарної неділі. Па-па-па-па. До нових зустрічей.